Найкращих вітаю на каналі. Акція в магазині АТБ сім днів, або як я називаю, промгрупа, яка діє з двадцять другого по двадцять восьме включно січня двадцять шостого року. Дякую, що ви підтримуєте мої відео у такому форматі. Величезне вам спасибі за підтримку. Дякую за вподобайки. Зі знижкою буде туалетний папір, вісім рулонів двошаровий, зі знижкою майже сорок відсотків за ціною вісімдесят гривень. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. А чашки, я би сказав, такі, дивіться, дитячі, а, цікаві. А, за ціною сто гривень, також знижка майже сорок відсотків на триста вісімдесят мілілітрів чашка. Подушка розмір п'ятдесят на сімдесят, двісті тридцять дев'ять гривень. А рушники, кольори в асортименті по двісті дев'ятнадцять гривень. Розмір рушника сімдесят на метр сорок. Фарба для волосся палет по ціні дев'яносто гривень. Серветки віскозні, своя лінія, десять штук в упаковці за ціною сорок три гривні. Білизна чоловіча, сімейні, сто відсотків бавовна, це добре, за ціною дев'яносто гривень, розмір з сорок восьмого по п'ятдесят восьмий. Набір наліпок двадцять гривень. Капці домашні, войлочні, розмір з тридцять шостого по сорок п'ятий, сто дев'яносто дев'ять гривень. Калоші утеплені за ціною двісті дев'яносто дев'ять гривень, ціна зі знижкою. Салатник Люмінарк із, а, кришкою. А, салатник скляний діаметром двадцять три сантиметри, триста сорок дев'ять гривень. А салатник пластиковий на п'ять літрів двісті мілілітрів вісімдесят гривень. Кольори в асортименті. Губка шкребок в упаковці три штуки, кольори в асортименті сорок гривень. Ємність для спецій на двісті мілілітрів скляна п'ятдесят гривень. Кришка пластикова. Набір пластикових круглих ємностей з кришкою в наборі три штуки п'ятдесят шість гривень. Набір контейнерів також пластикові із кришкою в наборі шість штук за ціною сто шістдесят дев'ять гривень. На сто шістдесят, триста, п'ятсот, літр п'ятсот, два чотириста об'ємом. Автомобіль Hot Wheels за ціною сто гривень. Моделька ліцензійна двісті двадцять дев'ять гривень автомобіль. Іграшка Монстр, крутий заміс сто сорок дев'ять гривень, кольори в асортименті. Так би мовити, така іграшка антистрес. М'яка іграшка м'яконабивна двісті сорок дев'ять гривень тваринки.
Ще одна іграшка антистрес зайчик за дев'яносто гривень. Іграшка дитяча, зростаюча в яйці за ціною тридцять шість гривень. І вже в АТБ з'явилось насіння, зверніть увагу, від семи гривень. Я гадаю, що тут не весь асортимент показано. В магазині, звичайно, великий асортимент. Бачу, навіть є вже і кавуни, і огірочки. Ну, загалом все. Для малечі книга «Краща серії казок» за ціною сто гривень, ціна зі знижкою. А, книга серії «Моє тіло» тридцять дві гривні, а книга серії «Читання з наліпками» п'ятдесят чотири гривні. Книга серії «Розумний малюк». Ціна вже зі знижкою дев'яносто гривень. Книга серії «Розвивалочка» сто дев'ятнадцять гривень. Книга серії «Морське сяйво». Ціна вже зі знижкою триста дев'яносто дев'ять. А цього разу буде замість картини за номерами, буде алмазна мозаїка розмір сорок на п'ятдесят за триста сорок дев'ять гривень. Гумка пазл вісімдесят гривень і набір для творчості фігурка за ціною шістдесят п'ять гривень. А це була акція сім днів в магазині АТБ з двадцять другого по двадцять восьме січня двадцять шостого року. Нехай у вас все буде гаразд. Бажаю вам всього, всього найкращого. Бережіть себе і до наступних відео.